У січні 1919 року більшовики атакують Українську Народну Республіку, тому очільник УНР Симон Петлюра шукає союзників за кордоном. Для того, щоб підкорити серця європейців, Петлюра відправляє у гастроль українську республіканську капелу під керівництвом Олександра Кошиця. Він знає, що меч сам по собі безсилий, і щоб здобути симпатії західноєвропейського світу, знайомить нас із мистецтвом своєї країни.
Українська пісня стала частиною світової спадщини. Тому що нам, як народу, якому відмовляють в культурі, взагалі говорять, що нас її немає, у нас немає літератури української, у нас немає українських художників, нічого немає. Та? І отут ти на поверхні бачиш, що одна з улюблених різдвяних пісень у всьому світі, вона українська.